Всім привіт! Мене звати Юлія. 2 місяці тому я зі своєю родиною поїхала з України. І зараз знаходжуся у Німеччині, в землі Баварія. У цьому відео я розкажу про біженський центр, що знаходиться у місті Мюнхен. Як він виглядає, які там умови, кого приймають, що потрібно, щоб туди потрапити, та що відбувається після табору біженців. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, лишайте під цим відео. Ділюся корисною інформацією, бо я це все пройшла сама і знаю, як це важливо знати, куди їхати, а куди не можна їхати. Все розкажу в цьому відео. Будь ласка, лишайтеся. А чому ми обрали Німеччину? Це взагалі інша тема. Це відео, мабуть, для тих, хто вже більш-менш <laughs> визначився з тим, що він хоче їхати до Німеччини. Скажу два слова, що так, це стабільна країна. Ми обрали землю Баварія по декількох причин. Одна з них – це клімат. Вважається, що тут більше сонця, ніж на іншій частині Німеччини, і менше дощу. Дощ тут є, <laughs> в принципі, немало, але наскільки я просто мучуюсь, знаєте, з головними болями, і мій невролог, вона мені радила, що треба все-таки їхати там, де тепліше. Бо північні частини Німеччини, вони важчі для життя, і я мала клієнтів, котрі проживають в інших частинах Німеччини, і там дійсно, знаєте, депресія інколи накриває. Так от, ми обрали Мюнхен, тому що саме в місті Мюнхен знаходиться біженський табір, який приймає українців. Що ми зробили? Ми просто загуглили, коли вже я визначилася із землею, ми загуглили Мюнхен, біженський центр українців в Гуглі, і нам видало адресу. Ось я її тут лишу. В цю адресу ми вбили в навігатор, тому що ми були на машині, і нас привело прямо до дверей цього біженського центру. А якщо ви не маєте машини, ви можете доїхати сюди на потязі, на автобусі. Є трансфери з Києва, зі Львова та з інших великих міст, які прямо привозять до Мюнхена, до автовокзалу. З автовокзалу ви можете сісти на трамвай і приїхати прямо до цього біженського центру. На автовокзалі, на ЖД вокзалі, там є і палатки, і люди, є представники, і є в кого запитатися, в принципі, про те, як дістатися до біженського центру. Це недалеко. На трамваї можна приїхати навіть людям з обмеженими можливостями на візках, з дітками на візочках, тому що їх трамваї, вони дуже зручні для того, щоб заїхати на колесах з чемоданами, сумками. Тобто, повірте, це комфортно. Заплатити в трамваї ви зможете на місці через, там, да, за допомогою телефона або картки прямо в самому трамваї. Не переживайте, ви не загубитесь. А якщо ви маєте знання з англійської мови, хоча б елементарні, це вам дуже допоможе у Мюнхені. І так, коли ми дісталися до біженського центру, Якщо ви на автомобілі, маю вас попередити про те, що парковки там немає. Верніше, вона є, але вона платна, і вона коштує, якщо я не помиляюся, 11 євро за день парковка. Але і паркомісць доволі мало, тому що цей біженський центр, він знаходиться в самому центрі, ну якби в центральній частині міста Мюнхена. Прям до ратиші, до старого міста, там все-таки до 5 кілометрів пішки, тому що Мюнхен – це одне з найбільших і найдорожчих міст Німеччини. Але цей біженський центр, він знаходиться в центральній частині, і що це має дуже великі переваги в одному, а мінус в тому, що для паркування вам треба шукати все-таки паркувальні місця. Безкоштовні парковки знайти дуже важко. Є парковки, які, як сказати, коштують за мінімум. Але якщо ви в навігаторі напишете «П» парковка, то ви знайдете паркомісця. Ще можна написати парковка тире літера R англійська, і ви знайдете парковки, де мінімальна оплата йде за паркомісця. Мабуть, про парковки я зніму окреме відео <laughs> про парковки в Мюнхені, але хочу сказати, що з 11 вечора, з 23 до 9 ранку ви маєте право безкоштовно стояти на парковці. І це може бути плюс, і ми цим скористалися. Але з 9 ранку вже вам можуть лишити штраф за неоплачену парковку. І ще паркування там не карткою, а треба мати монети. І, ну, такі у них ще древні <laughs> автомати, де треба паркуватися. І так, переходимо тепер до самого біженського центру. Це велика будівля на декілька корпусів. І мені здається, що це був якийсь навчальний заклад. І зразу скажу, що умови там хороші. Біженський центр у Мюнхені, що знаходиться у місті, він має хороші умови для перебування. Це не палатки, якісь там, да, не намети в полі. А ви приїжджаєте, ми зайшли просто в двері, там на вході стоїть охоронець, він перевіряє бейджі всіх проживаючих. Я кажу, що ми <laughs> приїхали з України, кажу, Ukraine, I'm from Ukraine. І він, окей, окей, одразу покликав перекладачів. На першому поверсі сидять україно-російськомовні перекладачі, і вони нас зустріли, кажуть, так, будь ласка, ось ходімо з нами. Нас провели в кабінет, де ми почекали чергу свою, і далі відбувається оформлення вас. Тобто, яким чином вас запитують, чи готові ви на найближчі 10 років бути, скажімо так, прив'язаними до землі Баварія. Бо у Німеччині, ну, я думаю, ви про це вже знаєте, але я все-таки повторюсь, хто, можливо, не знає, є землі, от як у нас в Україні області, тут землі. І тут, якщо вас вже прив'язують до якоїсь землі, ви не маєте права взяв і приїхав жити в іншу землю. Ні, на це треба такі більш вагомі причини, наприклад, як робота. Так нас запитали, чи дійсно ви готові бути прив'язані до цієї землі на 10 років, бо змінити її буде вкрай важко. І я сказала так, бо це був мій свідомий вибір. Я хотіла саме в Баварію, бо дуже класні відгуки про цю землю. Як позитивні, так і негативні, звичайно, є, але знов-таки про це окреме відео. Так от, і у нас взяли відбитки пальців, мої, дитячі, чоловіка, і видали нам документ, на якому написано, що ми, в принципі, як вже прив'язані, не ж прив'язані, а реєструємося в землі Баварія. Все, це єдині документи, які нам зробили на час нашого перебування в біженському центрі в Мюнхені. А далі в нас ще була співбесіда з працівниками там в біженському центрі. Ми чекали, мабуть, годин 3 або 4 на свою чергу, бо кожного дня дуже багато українців приїжджає в Мюнхен біженський центр. І ми чекали чергу, де ми просто розказали про себе, звідки ми приїхали. Це така соціальна консультація. Нам сказали, що ми будемо перебувати в таборі 3-4 тижні, а далі нас направлять далі. Документи не оформлюють в цьому біженському центрі. Це таке, знаєте, така буферна зона, де ви тимчасово знаходитесь, а вже потім з цього табору перенаправляють в інші області Баварії, де вже будуть оформлюватись прописка і збиратися всі документи на той 24-й параграф, заради якого сюди їдуть українці. Після цього там є такий ресепшн, де нам дали ключі, нам дали постіль, нам дали рушники, деякі гігієнічні засоби, і ми пішли в нашу кімнату. Тобто там люди живуть в окремих кімнатах. В цьому біженському центрі у нас було троє, нас заселили в кімнату. Ранки і вечері вони такі, знаєте, це хліб, ковбаса і сир, тобто вони такі легкі, <laughs> назвемо їх так, обіди класні, повноцінні. От, і вони мають певний проміжок часу, в який вам треба встигнути на сніданок, обід. Це все знаходиться тут, в цій будівлі, є столова, куди всі приходять, сідають за столи, і кожен бере свій такий рознос, на якому лежить його порція. Кожен по черзі підходить, бере собі порцію, окремо стоять такі термоси великі з З водою, з молоком, з кавою. І сніданок, обід, вечеря, котрі продовжуються 2 години кожен. І в цілому хочу сказати, що я дуже вдячна німцям, Німеччині про те, як приймають, про те, що дають, чим забезпечують. І взагалі біженський центр, він знаходиться, в центральній частині міста. Тобто ви безкоштовно живете, вас харчують, вам дають харчування, можете гуляти місто, місто дуже гарне та багато всього можна побачити. Тому, знаєте, які б важкі ситуації ви не знаходились, але для того, щоб морально і психологічно вижити, ви маєте бачити найкраще і знаходити найкраще в кожному своєму дні. Бо якщо ми будемо плакатися про те, де ми були і що ми пережили, ми лишаємося, ми варимося в цьому всьому негативі, лишаємося десь в позиції жертви, як мені погано. Певний час це можна робити, але треба все-таки виходити в плюс і шукати плюси того, що відбувається, і довіряти світу, вірити, що все, що відбувається, воно йде на користь. Але й не пливти за течією, а прикладати зусилля, щоб ваше життя покращилося. І так, повернемось до біженського центру. У нас таке сьогодні розмовне інформаційне відео. Я ділюсь своїми думками, відчуттями, враженням і фактами, щоб ви мали і брали їх до уваги. Туалет один на поверх, жіночий, чоловічий і для інвалідів. А у нас так сталося, що наш туалет закрили з певних, не знаю, яких причин, ми ходили в інше крило, відстані великі, так, але нічого, да, 20 кімнат, на 20 кімнат один жіночий, чоловічий і ще один для інвалідів туалет. Митись, але нічого, ми справлялись, дивіться, всі люди живуть, це трохи складно, але нічого, можна справитись. Помитися – це душові бокси, які знаходяться на вулиці, такі кабінки. Добре, там є гаряча вода, є обігрівачі, це все є, тому не хвилюйтесь. Що ж, дитяча кімната? Там наші україномовні вихователі і проводили окремо в залі заняття для дітей, йога спортивні, окремо в цей час батьки, ми могли позайматися йогою 2 години, заспокоїтися, знизити свою тривожність, взагалі поговорити, познайомитися один з одним. Це було по бажанню, хто хоче, я дуже вдячна, ми цим скористалися. А що ще з хорошого? Да, там запровадили уроки німецької, бо, хто не знає, поки ви не отримаєте 24 параграф, вам держава не надає можливість відвідувати курси німецької, ви чекаєте. А отут, в біженському центрі, в нас по понеділках були двогодинні заняття німецької, самі ази, у нас був викладач німець, який не знає нічого українською чи російською мовою. І він дуже класно, от ми потрапили на два уроки, він по своїй ініціативі абсолютно безкоштовно приїздив і розповідав, вчив нас азам, як це відбувається, якщо людина не знає, ми не знаємо німецької, а він українською. Він підходив і казав «Ich, ich, ich, du, du». Тобто, і ми розуміли, що «ich» – це я, «du» – це ти. Він казав там «ich», а як же його звали? Пауло? <laughs> А, Лео, Лео. Він каже «Ich, ich bin Leo». І ми такі «Ich bin Юля, ich bin Аня». Du bist Аня. І ми, ага, ти є Аня. Ну і таким чином ми вчили, тому що навіть ці курси, на які потім потрапляють українці від держави безкоштовні, вони все-таки треба вже хоч щось розуміти, хоч якісь трішечки поняття, слова німецькою і стосовно мови. Нам дуже допомагає Duolingo, це програма, яку ми скачали на телефон, і кожного дня ти вибираєш, по скільки хвилин ти вчишся, вона реально дуже крута, ти через ігрову таку форму вчиш німецьку і дуже класно засвоїться. Нам з чоловіком, з дитиною вона дуже зайшла, дуже вам раджу не чекати курсів, а реально вчити мову самостійно. Да, лікар. В біженському центрі є лікар кожного дня з 9 до 4 дня, і навіть у вихідні дні сидить лікар, є весь час перекладачі кожного дня, цілого дня. Вам щось треба на ресепшені, бо скрізь же не німці працюють, але німецькомовний персонал, і вам треба щось попросити, той самий пилосос, там є самокати для дітей, можна брати, кататися безкоштовно, візки, візочки, ванночки для дітей, стільчики для годування в столових, це все є. Ти можеш дещо брати просто сам, а дещо треба просити. То ти просто кличеш перекладача, вони підходять і перекладають все, що вам потрібно. І так само лікар, в кабінеті сидить наш перекладач і повністю вам може допомогти. У мене, наприклад, була дуже сильна мігрень, я пішла до лікаря, черг, до речі, немає, і лікар мені виписала рецепт на певний препарат. Я пішла в аптеку і абсолютно безкоштовно отримала цей препарат за показами. Ми ще не мали страховки, але така медична допомога, ми дуже вдячні. А по-друге, гуляли багато Мюнхен. Мюнхен – неймовірне місто. Ми гуляли пішки, тому що транспорт все-таки дуже дорогий. Якщо ви вже живете в Мюнхені, вам треба купувати квитки на місяць абонементи, і тоді це дешевше. Ми ходили ногами. І ще такий лайфхак, що ми на вихідні, в неділю безкоштовні скрізь парковки, ми все-таки їздили машиною. А окреме відео про Мюнхен так само можна подивитися у мене на каналі про прекрасні місця, поки ви там знаходитеся, що можна безкоштовно дивитися або дуже-дуже бюджетно. З негативу. Давайте про мінуси.
Якщо їх шукати, їх можна знайти. Комусь і кімнати погані потрапляються в цьому біженському центрі в Мюнхені, у когось брудні, в когось ще щось поламані і так далі. Але все можна вирішити, можна переселитися в іншу кімнату. У нас, наприклад, закрили санвузол на поверсі, ми бігали на інший, але і це ми пережили. Потім у нас була епідемія, ми дізналися, що у нас епідемія вітрянки, і всіх нас заставили зробити аналіз крові, щоб визначити, чи є у нас антитіла. І ми всі стояли цілий день в черзі, приїхав медперсонал, брав у нас аналіз крові, дітям не брали. Я показала фото, що моя дитина хворіла, от, що якби, ну, з вітрянкою, якщо у когось були документи, вони показували, дітям не брали, але навіть і без цього вони не мають права брати у дітей аналізи. Да, і нам вдягали певні браслети такі, які, ну, показували, що в нас взяли аналізи. Але ми буквально на наступний день вже поїхали, переїхали в інше місце, нас перенаправили в інше місце і в інший табор, і тому я вже не знаю, як там далі доля. Ще хочу сказати, що в цілому нормальні умови, великі відстані, в тому плані, що вам прийдеться багато ходити, помитися в туалет, поїсти, на прогулянку, але це все реально. Є Wi-Fi. Угу. Є Wi-Fi, їх є два. Ви просто перемикаєтесь, інтернет нестабільний, але він є, можна подзвонити рідним, подивитися мультфільми дітям і, в принципі, для інших потреб. Ще з мінусів, що сказати? Ну, не знаю. З плюсів можу сказати, що для людей з обмеженими можливостями там є ліфт, персонал, до якого можна звернутися, <laughs> правда, да, німецькою, або ми всі користувалися Google перекладачами і, ну, просили там <laughs> да, відкрити нам, будь ласка, там душ помитися, бо були періоди, коли і душ був закритий, потім просто зробили душ для інвалідів окремий. От, і так само, тобто скрізь персонал, якщо щось трапилося, ви можете звертатися. В кімнатах не можна там готувати, мати якусь техніку, да, з недоліків у нас була тільки одна розетка, яка була біля входу, і тому двері мали бути або завжди закриті, або відкриті двері, і ти там заряджаєш телефон чи ще щось. Уже трохи призабулася, якщо є питання, пишіть, буду відповідати в коментарях або в наступному відео. Наступне відео про те, а куди ж далі діваються люди. Бо в цьому біженському центрі нам сказали, що ми будемо 3-4 тижні, а ми були рівно 2 тижні і потім нас переселили. А от куди переселили нас і куди переселяють інших людей з біженського центру, про це я вам розповім в наступному відео. Якщо цікаво, підписуйтесь, лайкайте. Це буде така ваша вдячність мені За те, що я ділюся з вами інформацією, бо знаю, як це важливо, коли ти сидиш і трусишся, і не знаєш, що робити, чи їхати, куди їхати і що з собою брати. До речі, що з собою брати, так само я скоро викладу відео, або ж, можливо, виклала на каналі, що треба брати, коли ти їдеш з України з собою. Всіх вас обіймаю, вірте в себе, і все у вас буде добре.